Друзі, всім привіт! Ми з України, а саме з Полтавщини. Сьогодні захоті... захотіли ми зняти відео вам про Фросічку. Звісно, є ще й Ночечка. Ви бачите її кліточку, але Ночечки десь немає. Ночечка у нас у садочку, я вам недавно показував її ямку. Вона зараз там живе. Ми її закрили там, ну, декілька днів вона там поживе. Е, Я вам розказував, що вона була наказана, але зараз все. Вона більше не наказана, вона м, може тепер там гуляти. Тому що вона тоді була наробила клопоту, вона залазила всякі дірочки, і ми її не могли знайти три дня. І ось, друзі, це наша Фросічка, ще є індичата, це сарочки тут, усі гуляють коло нас. Ластівочки вже одлетіли. І цесарочки красиві. Ну, це, звісно, не всі цесарочки. Ще цесарочки в квітнику роблять капості. Звісно, це тільки п'ять цесарочок. Ще там у квітнику їх сидить ем, десять штучок. Ну, вони взагалі красиво. Мені подобається, коли вони сидять на заборчику або щось таке. Бо сьогодні вони були захватили гор... е, захватили. Е, забув. Е... І захватили виноград вони були. Е, Сиділи там усі, вони ми їх не могли знайти, а вони, оказується, сиділи всі на, у виноградові. Ми їх знайшли по тому, що підняли голову, а вони там просто, ну, е, від спеки вони позлазили. Тому що там дуже велика спека е, зверху. Ну, хто знає, то холод завжди е, спускається вниз, а спека вверх. І зараз у нас така спека, ряту- рятуємося чимось, ну не знаю, не знаємо, чим рятуватися від цієї спеки. Ну добре, друзі. Ну добре, друзі. Всім пока-пока і всім добра.